Про нове сьогодні. Нова ось така мийка від литовського виробника HELIKA. І що в ній є? Це мийка, яка має стандартний розмір чаші внутрішній 40 на 40. Це монтаж під стільницю. І глибина цієї мийки отут ось аж 20 сантиметрів. До речі, можливо, буде цікавить, як взагалі виглядають мийки з іншого боку до того часу, поки ви її ще не купили до себе додому. Ось така цікава мийка. Відмінність трохи невеличка від інших виробників — це наружний габарит. Отут в цій мийці розмір 43 сантиметра, хоча чаще за все буває 44. Отут розмір 46, хоча зачасту у всіх буває 44. Розмір чаші, як я вже казав, внутрішній 40 на 40. Мийка зовсім свіжа. Вона має отаку комплектацію, італійський вентиль. Все тут і схема монтажу, і все видно. Да, це, по-моєму, LB Plast італійці роблять. Такий набор кріпежу під стільницю. Ну, це більше для мебельщиків, для звичайних покупців це не так важливо. Мийка має 9 кольорів, які є у всіх брендів. Нормальна вага, така як потрібна для мийки. Я не знаю, таке враження, що кілограма 4 тут, напевно, то 100% є. Рівні везде форми, легкий монтаж, сучасний, класичний зовнішній вигляд. Да, і, до речі, що можу ще вам показати, як на останок зйомки, це такий змішувач. Таких їх зараз, такої форми доволі багато різних виробників, але відмінність в чому? Бачите, корпус отут, як і шланг, чорний матовий повністю. Ніде нема ні хромованих елементів, ніде нічого. Потім зверніть увагу, будь ласка, оця ручка керування, вона відкривається тільки вперед. Назад нема. Це дуже важливо при монтажу мийок, отаких як оця, під стільницю, щоб ручка не впиралась в стіну. Гарний якісний шланг, який можна повернути, як ти хочеш, хоч ось так.
Все надійно, зручно, функціонально, красиво і може виглядати отак на вашій кухні. Тому підписуйтесь і чекаємо вас у нас. До зустрічі!